У відкритті комплексу українсько-американських тактичних навчань «Fearless Guardian-2015» взяв участь президент України, верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. Серед інших почесних гостей, які відвідали Яворівщину цього дня, були посол США в Україні Джеффрі Паєт, начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковник Віктор Муженко, очільник МВС Арсен Аваков.
Він є дуже символічним.
Звертаючись до присутніх, глава держави відзначив, що навчання розпочинаються у складний не лише для України час, а й у годину випробувань для усієї Європи.
Спільне навчання подобного змісту та масштабу проводяться в Україні чи не вперше. Обставини, за якими вони відбуваються, також є унікальними. На східному кордоні України сьогодні відбувається повномасштабна агресія з боку іноземної держави, яка розв'язала проти України багатопланову, різнорівневу гібридну війну. Це війна не лише проти України. Саме в рік 70-річчя перемоги, нашої перемоги, нашої антигітлерівської коаліції, перемоги над фашизмом і нацизмом, через Україну знов проліг рубіж цивілізаційної битви, в якої вирішується, якою бути Європі і світу.
Комплекс тактичних навчань Fearless Guardian-2015 проводиться у рамках технічної допомоги уряду США та коштом Резервного фонду світової безпеки. Мета та цілі проекту передбачають проведення фахівцями Збройних сил США з особовим складом Нацгвардії та офіцерами-інструкторами Збройних сил України базової та спеціальної підготовки особового складу як індивідуальної, так і у складі підрозділів 5 етапів протягом півроку. У рамках навчання підготовку на найвищому рівні пройдуть 30 офіцерів-інструкторів навчальних центрів Збройних сил України. Згодом вони передаватимуть набутий досвід вже у якості викладачів. Під час виступу Петро Порошенко подякував американським партнерам за високу виучку та професіоналізм інструкторів, які навчатимуть українських воїнів ставати справжніми безстрашними захисниками, адже саме так перекладається назва навчань.
Верховного головнокомандувача щодо побудови армії. Я дуже вдячний нашим американським друзям і партнерам за якість інструкторів, які прибули сьогодні на навчання, на тренування.
Глава держави відзначив, що разом з інструкторами з США прибула новітня військова техніка, яка візьме участь у навчаннях Збройних сил України, Нацгвардії та інших підрозділів. Петро Порошенко зауважив, що проведення у подальшому міжнародних військових навчань, зокрема й українсько-американських військових навчань Fearless Guardian-2015, підвищить професіоналізм української армії та зміцнить обороноздатність країни.
Моє рішення як Верховного головнокомандувача щодо побудови армії Збройних сил України нової якості починає зараз реалізовуватись. Реалізовуватись за допомогою наших американських партнерів. І, як я вже сказав, до цього нам також докладуть свої зусилля наші партнери з Канади, з Великої Британії, з Польщі, з інших країн НАТО. Ми чекаємо аналогічних кроків з Австралії. І я впевнений, що така міжнародна співпраця дозволить нам ефективно виконувати завдання, які зараз стоять перед Україною.
Глава держави вручив державні нагороди військовим, які виявили особисту мужність і високий професіоналізм у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Президент також вручив ордер на отримання житла та ключі від нових квартир військовим, які були поранені або відзначилися під час антитерористичної операції.